Доброго ранку, мої хороші. Настав новий день, і ми з Валерою раді старатися <laughs> на городі. Ну, а що робити? Дощ обіцяли з десяти ранку, ну поки його нема, то ми спішимо. Валера вчора з вечора гній розкидав, сьогодні хоче докопати. Оце все, оце площа така невеличка осталася.
Останні штрихи, да.
Да, хочемо докопати і вже все, щоб уже був закритий в нас огородній сезон. Помідорний закрили, тепер закриваємо огородній. Валера спішить, бо воно ж так. Нема-нема дощу, а тут тобі раз візьме і ляпне. Хоча і передають його на цілу неділю, так що хочеться вже все прибрати. І, як е, сказати, з чистою совістю вступити у е, в зимній сезон. Отак. Уже сидіть більше в хаті. Да?
Навіть так званий відпочинок може буде.
Да. Отпуск. Так, Валера юку до ладу доводить.
Ну, я півники тобі розчесав, твої півники.
Так, де? Ну, молодець.
Ну, може, і не ідеально, але краще, чим було, на весну буде менше роботи. Отам під персиком листячко там не згрібав, тому що там покопано, то вже буде весною.
А я щось бачу, то воно так посохло, чи то ти їх так поскуб.
Ні, воно посохло, воно, вони тільки одростають. Оце
Бо я помню горький опит, коли ти мені обскуб, що вони попропадали.
я не рвав нічого, воно, воно провір, воно подивися у відру.
Ладно, повірю.
Сухе, я тільки сухе позгрібав. Не, це, може десь наступив це таке, ну воно посохло, а зараз одростають.
Фух.
Бач?
Та не бачу. Так, юку теж викорчував, да? Чи цю, як на неї, піон древесний.
Яку юку? Да, да.
Пропав він у нас, ми його пересаджували, він уже старий, я не знаю, скільки йому років, п'ятнадцять-шістнадцять було. То він вроді як і прийнявся, а потім
А потім вроді би як і не, і не захотів жити.
дуба врізав, да. Та ми щось друге посадимо.
Так і ще.
А тепер оце тут Валера собирає і буде в нас порядочок. Бо весною, тільки настане весна, так раз-два і все, не вспіватимемо.
Да. А не вспіватиме.
А,
Жатву ось, пшеничку і жито.
а так, коли з осені все зроблено, то якось трошки весною і легше.
Ну, якщо не все, то більше.
Да, ти ще думав сьогодні огород скопати, ну це вже буде завтра.
Ага.
Все, оце добирай отут де півники, а я йду мию клійонку і
І будемо обідати вечерять.
обідать, вечерять будемо. І це, і мені ще треба підмести.
Добре.
Все, пішла я.
Іде наша красуня, а що ти тут?
Іду, тобі несу презент за твої труди.
А, дякую.
Бо у мене, дивися, вон там видно.
Дякую. Я бачу там, видно, там щось біліє.
А в тебе все сіре, чорне. Що ти тут робиш?
Чорне, ну що ж я зроблю?
Ти хоч горщок серед огороду постав, щоб була красота.
Не знаю. Принеси.
Ось ж я тобі принесла.
Ти став. А я тут оце працював у чорноті. Ти в такій красоті, у яскравій.
Ну, ти ж знаєш, що я сірого чорного ненавіжу.
Ну, а що ж?
Люблю все, щоб було ярке, красиве.
Ну, тут.
Ладно, пішла я, бо мені ще треба замести, стіл занести.
Давай. Давай. Ну, стіл я потім занесу.
А ну то замести двір треба.
Замітай.
Все, давай. Ну, сьогодні ніхто нікого не заганяє у хату. <laughs> Я свою роботу хочу закінчити, а Валера свою, бо завтра неділя, і ми хочемо трошки віддихнути. Я тебе щось не бачу, стою, так і не бачу. І ми хочемо з Валерою завтра віддихнути. О, зробити собі хороший вихідний. Отак. Ну, Валера казав, все, буду закінчувати, я йому казала, але він іще рішив гной порозкидати. Он, бачите, трошки розкидає, ну, там вже як буде.
Де помідорчики були, треба копати, а прежде чим копати, треба те порозкидати.
Що, все? Бачите, Анатолійович мій двома лопатами копа.
Ну, одна перегрівається, ставлю, беру друг.
Батарейка сіда, да?
Да, ну, вони вже просяться, моляться, кажуть, скільки ж ти будеш іздіватися, то я вже по очереді їх беру. Щоб вони так.
Ну, то ж, бачиш. Вони бідненькі, як ото кажуть, би так би тобі по жопі надавали. Одна з одного боку, друга з другого боку.
Особливо оця ось. Цю я більше жалію.
<laughs>
Ця сачкує, а ця каже, що ж я одна та одна. Ну тепер вони вдвох.
От так, бачите. Поки стою над Валерою, режисером работаю, уже темень, конечно, ну нічого. Я там хоч світло включу та підмету, а він нехай. Хоче, щоб завтра було менше роботи. Але хто зна, вроді обіщають завтрашнього дня дощі на цілу неділю. Хоби вже справитися з цим городом. Нікак. Що ти, чумаченчик, мовчиш?
Да, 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 я спішу, бо що вже темно. Пішов, щоб швидко було.
Давай. Да. Ну, щас і я йду. Уже фонарики наші за цей засвітилися. Уже нас, ми працюємо з Валерою, от фонарики вже е, цей, на, починають засвічуватися. Перший фонарик і все. Значить, все, треба пора у хату заходити. Ну, ми сьогодні Ще не заходимо. Ось така красота у нас. Радуємося життю. Я така рада, що я сьогодні стільки роботи зробила, маточники попересаджувала о, на зиму. То вже рада старатися, Валеру і не загоню. Да?
Може, я ще й покопаю?
То як схочеш. Я вже хоч би замести, вже не хочу.
<laughs> А що ти? А що ти так?
Я, навірно, і вечерять не буду.
А що ж ти так, як це саме? То обично, я тебе покопаю.
<laughs>
Дай ту лопату, вже сили немає ругатися.
Нема.
Понятно.
Чумаченко, помощь друга нужна.
І що там?
Ну, я там рішила і постановила, хочу, щоб ти мені поміг.
І, і я сейчас бросаю і йду. А і що там?
А що бросаєш?
Лопату.
Ні, лопату не бросай.
А ти решила ще щось викопати?
<laughs> Пошли.
Олю, що ти хочеш? Скажи.
Ну, оце я подумала, подумала і рішила.
І що?
Викопаю ці дві пеларгонії. А я їх у горщок тикну, та й буде на посадочний матеріал.
Викопаю. Ти ж довго думала, решила їх не викопувати, нехай зимують. Що буде, то буде. А тепер зараз
Да, копай.
одна.
Давай. Ні, ложи, я з горшком прийду, то тут і посадю.
І квіт, і квіт, і квітне сюди як.
Та не говори, щас обріжу їх і посадю. Все, спасибо.
Ой, перевернувся і обсипався.
<laughs>
Там корінь хоч є?
Есть, есть.
Да.
Есть. У цих, що на дворі росли, в цих корінь шикарний.
Все?
Все, помощь другу вже отміняється. <laughs> Да, да, друг поміг уже.
Отменяється, вже друг поміг. Ну все, тоді друг пішов.
Ну, давай.
Перекур. Дозволяєш?
Що дозволяю?
Перекуру п'ять хвилин.
Работай. Работай, поки дощу нема.
Понятно. Значить, ти табак тоді сушиш. Все, завершив я копати на цей год. Сезон уже закритий. Цю діляночку з-під помідорами скопав. Звичайнісінько, по сухому легше. Ну нічого, робота виконана. І навіть отут стежку, яка була, вон до теплички, і цю скопав. На той рік протопчем нову. Ну, всім пока-пока.